Під подушку відкладав, гроші збирав, лежать вони в готівці, знецінюються, і ось ти нарешті зрозумів, що гроші мають працювати. Або ж навпаки, ти хочеш створити ті самі заощадження, які допоможуть тобі і подушку мати, і капітал створювати. Як же почати відкладати? Привіт, мене звати Івана, і я веду цей канал про фінансову грамотність та інвестиції. Я створила капітал у розмірі чотириста тисяч за чотири роки і знаю всі секрети, як гроші можуть працювати на тебе. Заощадження будь-якої суми грошей, незалежно від того, яка вона, дасть точно нові перспективи для нового рівня життя. Почну економити, накопичу грошенят, вкладу кудись. Приблизно таку думку маєте, правда? Зекономимо на чому? На відмові від сиру на сніданок, масажі для спини, тому що щось болить, чи заміні масла для авто. А що, якщо просто зберегти гроші іншим шляхом? Так як відкладати кошти, якщо у вас великі витрати, ще й маленька зарплатня? Важливо почати оптимізувати фінанси і робити це на регулярній основі. Сума буде зростати, а у висновку ростиме можливість більше інвестувати. І перший, але найважливіший крок до цього – дізнатися точно, скільки ви заробляєте та скільки витрачаєте. Якщо, в принципі, з доходом зрозуміло, якщо, до прикладу, у вас стабільна зарплатня в конверті кожного місяця, то з витратами вже буде трішки складніше, тому що навряд чи ви знаєте точну суму, скільки ви витрачаєте на продукти, на транспорт, наприклад, на свої інші забаганки або на каву щодня. А це потрібно порахувати. Точне уявлення про те, скільки грошей вам не надходить і скільки витрачається, це перший крок дійсно до оптимізації. Інакше буде важко реалізувати взагалі комплексний план заощаджень і витрат. І знаєте, тут скажу так, неможливо контролювати те, чого не знаєш. Якщо ви не знаєте своїх витрат, то оптимізувати їх логічно, що неможливо. Використовуйте додатки для планування бюджету, блокнот або електронну таблицю Excel, все для вашої зручності, аби відстежувати те, що ви заробляєте, і те, що ви витрачаєте. І скажу, що по досвіду ви навіть можете здивуватися, коли побачите, куди йдуть ваші гроші. Навіть якщо усвідомлення вашого фінансового становища змушує вас нервувати, скористайтесь цією порадою, щоб швидше подолати дискомфорт. Моя друга порада на шляху до заощаджень – це сфокусуватись на вашій дельті. Знаєте, є правило досягнення мети, де фокус та увага, там і результат. Якщо ви свій фокус змістите на те, що вам потрібно більше зберегти грошей в кінці місяця, а не менше витратити, відчуваєте різницю? Ви одразу відчуєте, що ви себе почали менше обмежувати, але більш раціонально до цього підходити. Третя моя порада – всі кешбеки одразу направляйте заощадження, а не назад на витрати. Якщо у вас досі не підключені кешбек у вашому банку або подібному додатку, біжіть та зробіть це. Адже це прекрасна можливість швидше накопичити подушку безпеки. До прикладу, спеціально передивилась перед випуском, за останній рік я накешбетила більше дванадцяти тисяч гривень, а це на хвилинку дві акції компанії Alphabet, тобто Google, або чотири акції Coca-Cola. Якщо ви досі весь кешбек знову до своєї картки, потім знову витрачаєте, типу там, о, зекономив, можеш собі більше купити, то, звісно, таким чином ви дуже довго будете накопичувати свою подушку і якісь заощадження.
А цей момент може вам це просто пришвидшити. Четверта порада – скасуйте підписки, якими не користуєтеся, або об'єднайте їх в сімейні. Тут мова не тільки про мобільні додатки, а навіть про спортзал, в який ви так і не сходили. Якщо є можливість відмінити підписку або об'єднати її у сімейний тариф, скористайтесь цим як можна швидше. Ми, наприклад, об'єднали тариф Apple Music з індивідуального в сімейний, так само як і YouTube Music ми об'єднали. І загалом подібні програми, Netflix, наприклад, підключили собі декілька людей на декількох джерелах і спокійно дивимося. Але платимо кожен з нас потрошки і збираємо на сімейну підписку. У висновку я менше витрачаю і маю більше можливостей заощаджувати. Порада п'ята. Не тримайте за велику подушку безпеки в готівці. Ця порада стосується тих, кому у двадцять п'ять сказали тримати подушку на шість місяців витрат. Відверто не розумію, навіщо, якщо ці гроші мають можливість працювати. Звісно, готівкові збереження повинні бути, але не в такій кількості і тим більше в такому віці. Оцініть тверезо свій спосіб життя, навички, локацію проживання і задайте собі важливе питання. А чи зможу я швидко реабілітуватися у кризових ситуаціях? Якщо так, зменшуйте готівкові запаси і направляйте їх негайно в активи. І моя остання порада, яка стосується безпосередньо того, як же із збережень створити дохід пасивний, звісно, почати інвестувати. На жаль, неможливо мати дохід пасивний без наявних активів, тому що готівка так працювати не буде. Звісно, це окремий навичок, і цьому точно варто повчитись, але не зупиняйтесь лише на збереженнях у готівці під подушкою. А ще краще прямо зараз оформіть підписку на цей канал, якщо ви досі цього не зробили. І давайте разом будемо більш свідомими до своїх грошей. Я сподіваюся, вам сподобалось це відео і воно було для вас корисним. Якщо так, поставте йому лайк і дайте можливість більшій кількості людей дізнатися про цей україномовний канал про інвестиції. До зустрічі в наступних відео.